Отже, Луганський напрямок. Основні бойові дії велися у Попаснянському районі у другій половині дня між чотирнадцятою та двадцять другою годинами. Окупанти один раз застосовували міномети, в інших випадках обмежились вогнем гранатометів та кулеметів. І під вогонь ворога потрапили щонайменше три наші опорні пункти. І також російсько-окупаційні війська порушували режим тиші у станиці, станиці Луганській та сусідньому селищі Валуйське. Там ворог застосовував бронетехніку. Всього ж за минулу добу на Луганському напрямку зафіксовано вісім ворожих обстрілів. Донецький напрямок. Основна активність противника вчора припала на Світлодарську дугу та район Авдіївки. На обох рубежах бойовики неодноразово застосовували міномети і при цьому випустили близько сорока боєприпасів. І традиційно щільність ворожого вогню різко зростає в темну пору доби. І також епізодичні обстріли з боку противника сталися на інших позиціях, зокрема під Горлівкою та в районі Донецького аеропорту. І найсерйознішим був інцидент біля селища Новоселівка Друга, де бойовики вели вогонь з використанням мінометів. Всього ж вчора на Донецькому напрямку зафіксовано одинадцять ворожих обстрілів, зокрема п'ять з використанням важкої зброї. І Маріупольський напрямок. Там обстановка залишається незмінною. Двома основними районами збройного напруження залишається Мар'їнка, а також ділянка фронту Павлопіль-Широкіне. Окрім цього, один обстріл з боку противника стався в районі населеного пункту Тарамчук. Ворог двічі застосовував міномети та тричі снайперський вогонь. Як і на інших двох напрямках, російсько-окупаційні війська активізуються найбільше у вечірні години. Всього ж вчора на Маріупольському напрямку відбулося п'ятнадцять ворожих обстрілів. І за добу, що минула, внаслідок бойових дій один український військовослужбовець загинув. Ще двоє наших бійців дістали поранення. Ми висловлюємо співчуття рідним і близьким воїна, який віддав життя за Україну.